Елтона Джона обдурили на двадцять дев'ять мільйонів доларів. І не будь-хто, а його фінансовий радник, якому він так довіряв.
А Роберта Де Ніро обдурили на вісімдесят вісім мільйонів при продажі картин.
Серед українських зірок теж є люди, які втратили мільйони через те, що занадто довіряли своїм знайомим.
Таких історій, коли зірки стають жертвами аферистів, хоч греблю гати. Найцікавіші з них ми зібрали у нашій рубриці ТОП п'ять.
Від заздрощів не сховатися, особливо зіркам. Є чимало нечистих на руку людей, які хочуть збагатитися за рахунок селебріті. Сьогодні ми вам розкажемо історії українських та закордонних знаменитостей, які стали жертвами аферистів і втратили карколомні суми грошей. Відкриває нашу добірку мадонна українського шоу-бізнесу Ірина Білик. Виконавицю ошукали не будь-де, а просто на роботі. Аранжувальник Геннадій Пугачов взяв у неї наперед сорок п'ять тисяч доларів і мав віддати їй повністю готовий альбом. Але чоловік зник. І навіть через роки після інциденту Ірина прагнула знайти шахрая і вирішити питання через позов.
Увага, розшук! Ця людина взяла у мене сорок п'ять тисяч доларів за запис альбому без гриму. Минуло вісім років, ні грошей, ні альбому.
У коментарях під дописом про схожі махінації написала й співачка Камалія. Мовляв, і в неї він свого часу взяв п'ятдесят тисяч доларів за альбом, а в її чоловіка позичив десять тисяч доларів і не віддав. Натомість у Пугачова своя правда. На випади Білик він заявив, що не переховується і готовий вирішувати все в суді, і що кілька пісень з того альбому він все ж таки їй віддав. Творчі люди часто надмірно емоційні, і я не виняток. Я вірю у те, що ми зможемо з Іриною Миколаївною вирішити всі питання, які у неї є до мене. Та вирішити не вдалося. Ексклюзивно для неймовірної правди про зірок менеджмент Білик розповів, що поліція не допомогла знайти Геннадія і відсудити нічого не вдалося, тому що Пугачова покривали свої люди. Співачка вирішила не продовжувати боротьбу, а залишити це на совісті аранжувальника. Четверту сходинку віддаємо Кріштіану Роналду. Навіть одного з найбагатших футболістів світу примудрилися обвести навколо пальця. Та ще й як, на двісті вісімдесят вісім тисяч євро. І зробила це тревел-агентка туристичного агентства, з яким співпрацював спортсмен. Він довірив працівниці дані своєї кредитної картки. А та потайки упродовж трьох років забронювала з оплатою понад двісті подорожей, в які футболіст, ясна річ, не відправлявся.
Сам Роналду при заробітку на той час семи мільйонів доларів на рік навіть не помітив втрати. Це був час максимальної завантаженості в моїй кар'єрі, і мені було не до перевірок і з'ясувань. Але шахрайку викрило агентство, злочиницю засудили до чотирьох років умовної щомісячної виплати збитку. А Кріштіану, схоже, з часом навчився контролювати гроші так само добре, як і м'ячі, бо схожі інциденти не повторювалися. Третє місце віддаємо трійці українських артистів, які стали жертвами шахрайських схем організатора концертів і втратили близько десяти мільйонів гривень. Йдеться про Руслану, Злату Огнєвіч та гурт «Скай». Чоловік на ім'я Тарас Доненко, який організовував їхні концерти, привласнив всі гроші за придбані квитки і зник. Злата Огнєвіч опублікувала допис зі зверненням до своїх слухачів. Вона пояснила, що, на жаль, їй доведеться скасувати всі виступи, на які люди придбали квитки, бо просто-напросто через шахрая немає чим оплатити роботу всій команді. Натомість обіцяла, що зробить все можливе, щоб людям компенсували кошти. А Тараса знайшли, і він поніс за це відповідальність.
У мене зараз інформація, що він через ці концерти відмивав криптовалюту. І що взагалі його, можливо, вже немає в живих. що його могли вбити, так, його ж оці друзі, злочинці, ну,
О, Боже, які схеми.
Мгм.
друзі в лапках. Тобто зараз в нас дуже є багато різної інформації, частину з якої я не можу оголошувати, бо йде слідство, його вже ем, оголосили в міжнародний розшук.
Так, так. Мгм.
Друге місце посідає зірка фільму «Хрещений батько». Актора Роберта Де Ніро кинули на дев'ятсот вісімдесят тисяч доларів. Та більш вартісним є те, що стало предметом афери – картини його батька, знаного художника-експресіоніста Роберта Де Ніро старшого. Син деякі картини тримав удома, деякі возив на виставках по всій Америці, а кілька розмістив у картинній галереї Лоуренса Саладера. Він і подумати не міг, що після цього їх вже не побачить. Якби ж я тоді знав, чим це обернеться, я б ніколи не довірив цьому аферисту безцінні картини мого батька. Арт-дилер без відома актора продав їх, а гроші привласнив. Лоуренс прокрутив нечувану кількість схожих махінацій, збагатившись на вісімдесят вісім мільйонів доларів. Суд довів його провину і запроторив до в'язниці на десять років. Перше місце посідає один із найуспішніших соло-музикантів за всю історію США Білі Джоел, який є володарем шести премій Греммі. Та Білі є і рекордсменом як жертва афер, адже його кинули майже на мільярд доларів. Музикант є прикладом того, як найбільшим твоїм ворогом може стати твій друг, а точніше родич. Саме чоловік його сестри, який працював менеджером музиканта, встромив йому ніж у спину.
Тишком-нишком знімав гроші з його карток, користуючись повною довірою. Джоел це помітив і подав позов до суду на дев'яносто мільйонів доларів за порушення контракту і шахрайство. Але відсудити йому вдалося сміхотворну суму – усього два мільйони. Обікрасти можуть як чужі, так і люди з найближчого оточення, тому перш ніж мати справу з кимось, потрібно слідувати відомому правилу – довіряй, але перевіряй.